Я Оскаленко Наталя Магомедівна, проживаю село Павлопілля Нікопольського району Дніпропетровської області. За те, що ми не платили за доставку газу, акціонерне товариство газорозподільної системи Дніпропетровськгаз подали на нас в суд, Нікопольський міський районний суд, про стягнення з нас через суд цієї заборгованості. Суд виніс нам рішення, щоб ми уплатили цю суму. Но ми звернулися в цей же суд з заявою про скасування даного рішення, так як воно не є законним. Ті постанови, які були указані в заяві акціонерного товариства газорозподільної системи Дніпропетровськгаз, не є законними, так як вони не зареєстровані в Мін'юсті України. Тобто стягнення з нас за розподіл газу не є законним. Суд виніс своє рішення. Скасували попереднє рішення і скасували суму заборгованості. Ось я вам показую судове рішення, ухвалу судового рішення. Ось вона. Це не є фейк, це настояще судове рішення з печатями, з усім на світі. Бачите? Все це воно законно. Цією ухвалою ми поїхали в Нікопольський горгаз, щоб вони зняли незаконну поциплену пломбу. Пломбу вони поцепили нам за те, що у нас якоби був витік газу. Ну вони не усунули його, просто перекрили газ і нацепили пломбу. Тепер же, <laughs> для того, щоб нам зняти цю пломбу, щоб вони приїхали, її зняли цю пломбу, вони що нам говорять? Ми повинні предоставити їм пакет документів, копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, документ про те, що ми являємося власниками, заключити з ним договір на сервісне обслуговування газового приладдя, щоб ви понімали, що кожна точка стоїть 600 гривень. От котел 600, печка 600, там може який є водонагрівач теж 600. І оце все воно буде коштувати таку суму. Помножте. Ми не хочемо заключати, вони не мають права нас це заставляти робити. Ну вони не хочуть нам знімати пломбу, вони знаходять тисячу причин. От сьогодні мені Нікопольський горгаз скинув заяву. От ви, пожалуйста, заповніть заяву, в якій ви там Ну так, можете від свого імені написати, чого ви не хочете платити гроші нам за розподіл газу. Я кажу, я не хочу, я не повинна вам платити. Є закон. Я не повинна вам платити. І що я должна писати цю заяву? Ви пломбу нацепили, приїдьте, пломбу зніміть. Все, на тому кінець. Витіка немає, заборгованості немає і все. Ну, вони ж не хочуть це робити. Ну, я вам хочу сказати, що ви не бійтеся. Це стягнення по розподілу газу, це не є законним. Вони не мають права з нас брати ці гроші. Заяву мені допомогли скласти. Є така громадська організація «Доста Кропивницький», яка допомагає всім українцям безкоштовно. Кому з консультацією, кому з якоюсь заявою, кому що роз'яснити. Все допомагають безкоштовно. Тому я звертаюсь до вас, українці, не бійтеся, не платіть за доставку газу, воно не є законним, і все буде нормально.